Будуть відбуватися прямі бої.
Вліво-вправо нас можуть просто розстріляти.
Вони кажуть, ми бомжі.
Він перейшов на бік ворога.
Чому сьогодні тут дорогу не зробили у селі?
Зібрали речі, зібрали гроші і поїхали. Людина практично в сільській місцевості, вона по суті своєї в більшості аполітична.
Коли людині погано стає жити, тоді вона стає політичною. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні, звичайно, будемо говорити про життя в окупації, про ті важкі населені пункти у Запорізькій області. Гість студії – голова Пологівської державної адміністрації Артур Крупський. Вітаю вас, пане Артуре, на студії.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, яка нині ситуація у Пологівському районі? Тому що я розумію, що населені пункти там перебувають в окупації з 2 березня. Ось яка ситуація нині?
Практично саме так. В окупації, можна сказати, з 26 лютого, бо перші населені пункти Молочанської тергромади, вони були вже такими, через які проходили ворожі колони. І перші бої 26-27 лютого саме відбувалися на території міста Токмака. Наш підрозділ батальйон тероборони, один з перших, приймав бой вже на території району, саме у місті Токмак. А на сьогодні ситуація така: 70, практично 4%, 74% це окупована територія району. Із 240 населених пунктів, 174 вони знаходяться під окупацією.
Ну, я розумію, що українська сторона, ми не очікували, що настільки швидко кацапи можуть пройти і до Запорізької області. Ну, військових наших було мало.
Ви знаєте,
Як так вийшло, що вони одразу захопили таку кількість територій?
відповідно до плану оборони Пологівського району, який він був ще з 2018 року, коли вперше ми організовували збори наших бійців батальйону територіальної оборони, розверталася бригада на території області, то я скажу, що ну, ми були впевнені в тому, що ми будемо займати ті позиції, які були безпосередньо прописані цим планом. Але сталося так, як сталося, і місто Токмак, воно у нас першим прийняло бой на території району. Саме наші хлопці, наші бійці територіальної оборони, бійці 128-ї бригади, яка частково знаходилась на території міста і сільських територій Пологівської територіальної громади, інші підрозділи, вони дали такий важкий і по часу такий дуже довгий бой, більше ніж як 8 годин, що дало змогу нашим частинам і артилерії вистроїться в таку лінію оборони в районі міста Гуляйполя. І на сьогоднішній день з 3 березня ця лінія знаходиться сталою і стабільною.
Ну, а взагалі місто Токмак, воно ж, в принципі, таке багате на людей було. Скільки взагалі людей полишили після окупації? Відомі вам ці цифри?
Ви знаєте, токмачани, вони фізично не встигли виїхати. І потім настільки швидко їх захопили, що лінія фронту перенеслася ще там на 30-40 кілометрів від міста Токмака. І тому там на сьогодні залишається приблизно 76% населення. Це трішечки близько 27 тисяч людей, які залишились і сьогодні живуть в місті Токмак і сільської місцевості, яка сьогодні, на жаль, є окупована.
Після перемоги, коли все ж таки Україна поверне собі свої території, що буде чекати на тих людей, які погодилися співпрацювати? Тому що ви самі розумієте, коли люди живуть в окупації, напевно, вони більше думають не про якісь патріотичні емоції, вони думають в першу чергу про те, яким чином вони можуть вижити тут. Це в жодному разі їх не виправдовує. Проте ось якщо вони вже, ну, так склалася доля, вони вирішили співпрацювати, аби якось хоч вижити у тих умовах, які є. Що на них буде чекати після?
Якщо ми кажемо в юридичній площині, безпосередньо діюче законодавство передбачило відповідальність, в тому числі і кримінальну, за державну зраду, за колаборацію і інші злочини проти держави, проти людяності і так далі, і тому подібне. Але я хочу зазначити, що ви праві в тому, що у різних родинах, у різних людей склалося по-різному відносини з окупантами. Хтось під дулом автомата, хтось в різних був життєвих ситуаціях. І для того є відповідні правоохоронні органи, які дадуть правову оцінку, і суд визначить, чи винувата людина або чи вона не винувата. І те покарання, яке має бути для людей, які зрадили, які приймали участь безпосередньо в руйнуванні нашої державності, я впевнений, що вони понесуть справедливе покарання.
Слухайте, ну ви на початку сказали, практично 70% залишилось людей, ну тому що окупація і все це так відбулося дуже швидко. Як ви застали війну? Пам'ятаєте 24 лютого і потім як ви виїжджали вже з окупованих територій? Чи перебували ви в той момент там? Ось мені цікаво дізнатися.
Ви знаєте,
Можливо, доводилось також спілкуватися з рашистами?
Я скажу, що дуже добре пам'ятаю початок війни. Це було 5:15. Перший дзвоник від мого сина з Києва. І він почув мій голос і сказав: "Батько, нас бомблять". За 15 хвилин я вже був зібраний і вирушив на роботу. Коли ми отримали зброю для озброєння батальйону, який сформований, територіальна оборона була на базі саме міста Пологи, Пологівського району. І та кількість людей, яка прийшла отримувати зброю, та кількість людей, вона перевищувала ту кількість, яку ми отримали. Тобто кількість добровольців була більше, ніж штатна чисельність самого батальйону. І це відбувалося протягом 2-3 діб. Це було формування відповідних команд, підрозділів, перш за все розвідки. Там було дуже багато наших ветеранів АТО ООС. Ми були постійно разом, спілкувалися з командирами, вирішували ті чи інші завдання, додаткові створювали фортифікаційні споруди, рили окопи. Відбувся такий бій, наші хлопці ЗСУ також довго тримали цей фланг. А далі колишній Більмак, сьогодні це Кам'янка, там точилися бої. І такий дуже важкий бій на флангі Кінські Роздори, Пологи і Басань, Тарасовка, Пологи. Це 3 березня, цей день, бій, який наші хлопці прийняли і тримали дуже довго ворога. І саме я вранці зібрав оперативну нараду з керівництвом, сказав, що є у нас з вами певні засоби зв'язку. Я маю на увазі, якщо зараз у нас не буде мобільного зв'язку, користуватися проводним по можливості, хто кому що передає, які дані, як відходити, ну, які там заходи повинні бути. І попросив всіх жіночок знаходитися вдома в укриттях, бо вже почались обстріли міста Пологи. Залишився наш співробітник, чоловік, він залишився саме На чергування, і ми з водієм поїхали об'їжджати позиції, і в цей момент ми попали під обстріл, саме почався штурм міста Пологи. Це було десь 11 година. Були дуже такі потужні вибухи, чорний дим. Ми розуміли, що накривають, але накривають не там, де ми чекали, а десь із флангів заходили. Ми потім зрозуміли, нема зв'язку, приїхали в ДСНС, там також не було, ну, зрозуміло, вже декілька діб не було вже, або з перебоями було постачання електроенергії, там був генератор, думали, що є зв'язок. Спостерігали за початком обстрілу саме наших позицій, де наші хлопці знаходились в окопах. І для того, щоб туди проїхати, ми прийняли рішення туди добратися, чим допомогти нашим хлопцям. Декілька авто з нашими теробороновцями також туди поїхали. І цей момент ми почули, як вже йде обстріл з крупнокаліберних кулеметів. І вже бачили, що біля нас почали підніматися наверх і земля, і асфальт. Тоді я дав команду водію, кажу, потихеньку поїхали на гору шукати зв'язок, ну, щоб дати команду, що нас вже атакують. Потім з'явився на деякий час зв'язок, і я отримав команду прибути в місто Запоріжжя для подальшого проведення роботи. І я пам'ятаю той момент, коли в сумірках ми бачимо, що заходить колона новеньких авто і з відповідними артилерійськими орудіями. І бачимо, ну, новенькі. А перед тим ми бачили, що наші хлопці, 53-я бригада відходила, що вони після боїв, ну, звісно, були в недоброму стані, ця техніка. І тут новенькі. І водій каже, що робить? Кажу, їдь, як їдеш, тому що, ну, ліво-вправо нас можуть просто розстріляти. Їдь, як їдь, прямо і все. А перша така думка була, хто це?
Наші, не наші.
Нема опізнавальних знаків. Під'їжджаючи ближче, ми побачили, що це крази. Кажу, слава Богу, наші хлопці зупинились. Вони кажуть, як на Маліновку проїхати? Я говорю, хлопці, прямо їдьте так, все ви вірно їдете. І наша колона, наші артилеристи поїхали. І в подальшому ми проводили таку Знаєте, роботу з нашими органами місцевого самоврядування, старости були на місці, голови громад, за що їм велика вдячність.
Ну, а були такі, які вас зрадили, які були ваші заступники і одразу перейшли на бок окупантів?
Ви знаєте,
Ну, взагалі почали з ними співпрацювати.
слава Богу, що у нас зрадників в колективі серед керівництва не було, немає, я сподіваюся, ніколи не буде. Голови 15 тергромад, всі на місці, всі працюють. Один, на жаль, за станом здоров'я залишається на підконтрольній території, але є з ним зв'язок. Він зазнав дуже важких травмувань, його ворог дуже там катував, і він, ну, наразі ми знаємо його стан, він знаходиться там, в Запоріжжі.
Ну, ви кажете, вони всі знаходяться на місцях, ви маєте на увазі, вони тут всі. Якось ви казали, що збитків у Пологівському районі окупанти завдали десь приблизно на 8 мільярдів гривень. Це ви мали на увазі критичну інфраструктуру або цивільну інфраструктуру, або загалом все.
Дивіться, річ йде про те, що на початок середину літа ми мали розмову, що в загально обласному масштабі цифра приблизно коливалася в межах 6 мільярдів доларів. Враховуючи те, що Пологівський район, і маючи дані, що у нас 3,5 тисячі об'єктів, які сьогодні вже внесені в реєстр як зруйновані або пошкоджені, ми приблизно кажемо про те, що не менше як 3 мільярда доларів. Не менше. А з кожним днем все більше і більше ця цифра збільшується. І я вже не кажу, що за цей час ми втратили людей. Людей цивільних. Я не буду називати цифри, але я скажу, що ми максимально зробили все, щоб зробити евакуацію населення. І таким чином ще звертаємося і просимо.
Але рашисти не пропускають зараз. Навіть на Василівському блокпості вони, ну, там 15, максимум 20 машин протягом дня випускають.
Так, так. І ми просимо людей, ви абсолютно праві.
Тобто вони силоміць утримують людей.
Але там ті, хто знаходиться на підконтрольній території, але в зоні бойових дій ще у нас мешкають люди. Зроблено немало, повірте, і органи місцевого самоврядування, і обласним керівництвом, і поліція, військова, ДСНС. Вся складова рятувальна була задіяна, перш за все, для того, щоб людям забезпечити нормальну евакуацію, переїзд до міста Запоріжжя і далі. Зрозуміло, що ми маємо те, що маємо, і не кожен сьогодні має Таку емоційну складову, що в рідній хаті, на рідній землі було би краще. Було би краще всім, звісно. Люди, ми спілкуємося кожного дня, і я чую кожен день, як вже хочеться додому. Що б там не було, як хочеться повернутися. І ми це чуємо. Але що робити тим, хто сьогодні знаходиться за лінією фронту на окупованій території? Єдине місце, єдиний такий маленький місток чи дамба не асфальтована, яка в дощ стає непроїзною. І з того боку рашисти роблять такі речі, що не дозволяють більшості виїхати, а ми знаємо, що черга там більше 600, 500 тисяч авто, яка стоїть і хоче виїхати людей на підконтрольну територію. І я вам скажу, що людей виїхало в 20 разів більше, чим поїхали на ту територію. Це така статистика є. І в основному люди їдуть на ту територію забрати речі, батьків, ну, по деяким справам.
Ну, зрозуміло, що не за кращим <laughs> життям вони туди їдуть.
Я, повірте, практично не бачив людей, які сказали: ні, ми поїдемо і там будемо організовувати своє життя, яке б воно не було, нам це подобається.
А як сьогодні там працюють, я маю на увазі аграрний сектор, там фермери. Я знаю, що ви за освітою агроном, напевно, ну, розбираєтеся у цій тематиці дуже добре. Я розумію, що на окупованій території цього року не було ні посівних, ні жнив, тобто таке нічого не проводилося. Тим паче, розуміючи, що рашисти мінують і поля, і бойові дії могли відбуватися там вздовж цих ліній.
Аграрна складова в площі земельної до війни, як утворився Пологівський район в нових кордонах своїх, близько 530 тисяч гектарів. Це землі сільгосппризначення. З них близько 406 тисяч – це рілля, на якому вирощувались безпосередньо всі основні сільгоспкультури. Із цих 406 тисяч 23 тисячі планувалося в цьому році зібрати на підконтрольній території. Але за результатами бойових дій і обстрілів вдалося тільки зібрати урожай з площі 4 тисячі гектар і намолотити близько там 15,5 тисяч тонн збіжжя. От така статистика. Що і скільки зібрали на окупованій території, там, де було більш-менш безпечно, я думаю, що це незначна цифра, але хто проводив збирання? З'явилися Так звані нові хазяїни, які колаборували із колишніх.
Які навіть приватних фермерів просто повиганяли.
І такі випадки були, або були такі люди, які виїхали, які були із статками, які, ну, дійсно вони забезпечили свою і свої родини безпеку, і вони виїхали з території. Але і знайшлись такі відверті, як у Пологівському районі одна із керівниць сільгосппідприємства, вона виступила в проросійській оцій газетки якійсь там, да, і вона написала, що вона <clears throat> приверженка русского мира, що вона по суті своєї руська, і прізвище у неї руське, і вона їх чуть ли не чекала. І вона потихеньку почала присвоювати себе той врожай і ті землі, які її сусіди вирощували і поїхали. Після війни зробимо висновки для того,
Та що ж після робити? Вже потрібно робити висновки.
зробимо висновки.
Самі ж сказали, із політичними елітами у нас був програш конкретний, якщо у нас такі партії були у влади.
Я маю на увазі не в політичному сенсу, а зробимо висновки для того, щоб ніколи ця трагедія більше не повторювалась для громадянина, який може не цікавитися навіть і політичною складовою. Людина, яка живе собі в селі, яка працює на фермі або десь в сільхозпідприємстві, яка працює вчителькою, або яка працює медичною сестрою, яка працює в будь-якій сфері, район сільський. Людина практично в сільській місцевості, вона по суті своєї в більшості аполітична. Але він, як громадянин сьогодні,
Коли людині погано стає жити, тоді вона стає політичною. Вона вже намагається шукати когось винного. Чому я так погано живу? Чому у мене там доходи такі погані? Чому пенсія маленька? Чому сьогодні тут дороги не зробили у селі? Ви ж розумієте, рано чи пізно все це лягає в одну площину. І люди на це звертають увагу. Тим не менш, зараз ви також кажете про настрої людей, тому що люди практично позбавлені всього. Часто от зараз, спілкуючись з переселенцями, вони кажуть, ми бомжі. Бабуся, там дідусь 70-60 років, вони кажуть, ми бомжі, ми не знаємо, куди повертатися, як це буде відбуватися, чи доживемо ми до цієї перемоги, чи побачимо ми ще рідний будинок. Ось іще в цьому велике питання.
сьогодні вже пишеться історія цієї війни. І вона дійсно не така, як попередня війна. Але загальні принципи, вони залишаються. І завдання держави готувати населення к будь-яким надзвичайним ситуаціям і випадкам, які трапляються. І ви абсолютно праві, що свідомість потрібно готувати, по-перше, забезпечення без... Я навіть не можу тут і заперечити, що Технічна складова повинна бути готова не на 100, а на 200%. Це і укриття, і сховища, і транспорт, і шляхи
Ну, це нові реалії життя будуть.
евакуації, і шляхи зв'язку. Бо я на себе відчув, що таке нема зв'язку. І коли ти їдеш в нікуди, і ти можеш опинитися сьогодні в ситуації, із якої потім ти можеш не повернутися в це життя. І кожна людина це відчуває. І кожен раз, коли ми приїжджаємо на ту територію, де точаться сьогодні кроваві бої, і бачимо цивільних людей, їх очі, їх побажання, їх острах переїхати тимчасово, а потім приїхати, а там зруйнований будинок, а там немає сьогодні нічого, і людина має велику надію, велику надію, що вона повернеться, що все відбудується. Я впевнений в этом. І тому сьогодні низький уклін нашим захисникам, захисницям, сьогодні великий уклін нашим мешканцям району, які проходять службу в бригаді і безпосередньо в батальйоні територіальної оборони. Ми там буваємо, ми бачимо людей різного соціального статусу, професій, людей, які були директорами підприємств, підприємці, люди з науковим ступенем. Я бачу хлопців і дівчат, які вже кажуть, ось бачиш, від цієї лінії 40 кілометрів до Полог. Ми рвемося в бій, але є певні умови, певна стратегія і таке інше. І, до речі, скажу, що вони дуже такі настроєні і кажуть, що ми собі вже бачимо і думаємо, що до Нового року ми обов'язково повернемося до міста Пологи.
Ви так сказали, це так емоційно, але я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Будемо чекати тоді на повернення Запорізької області додому, до української території, до української землі.
Я також сподіваюся, ми сьогодні робимо все, що в нашій змозі, все, що в наших силах, для того, щоб наближати цей день перемоги.
Головне не забувати про людей та проводити з ними цю боротьбу за усвідомлення себе як українців. Ось це головне пам'ятати представникам влади.
100%, 100%.
Я вам дякую за нашу розмову.
Дякую.